восьмого лютого президент України Володимир Зеленський призначив нового головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Що відомо про нового головкома? Докладніше далі. Ці буколічні пейзажі можна побачити біля села Новинки Кіржацького району Володимирської області, яке розташоване на території сучасної Російської Федерації. Саме тут народився головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Так, це не помилка. Головком переїхав до України лише після навчання у Московському вищому загальновійськовому командному училищі. Службу розпочав у радянській армії. До речі, одразу після призначення Сирського російські пропагандистські медіа почали писати про те, що родина Сирського досі живе у Росії. Російський ТАСС навіть знайшов у Володимирі чоловіка, який нібито є рідним братом Сирського Олегом, але він давно не спілкується з родичем. За словами самого головкома, користь навчання у Москві полягає в тому, що тепер йому легше зрозуміти дії свого ворога, передбачити його дії у різних ситуаціях. Яка іронічна гримаса історії. Цілком можливо, що Сирський зараз і справді воює проти своїх колишніх однокашників по училищу. В українських збройних силах Сирський пройшов майже всі щаблі професійної військової кар'єри, починаючи від командира взводу. А з початком бойових дій на Донбасі навесні чотирнадцятого року Сирський був призначений начальником штабу АТО. У дві тисячі п'ятнадцятому році саме Сирський координував вихід українських військових з оточеного російськими силами Дебальцевого, де українська армія зазнала великих втрат. У дев'ятнадцятому році став командувачем сухопутних військ Зе Ес У. Сирський успішно керував обороною Києва, а також контрнаступами на Харківщині та Херсонщині. Але під Соледаром та Бахмутом військова вдача йому зрадила. Виникає питання, як саме зміниться перебіг війни із призначенням нового головкому. Лише час покаже. А поки на передовій відважно діє кіт на прізвище Сирський. Красень кіт, який невтомно б'ється у шанцях з мишами, став зіркою соцмереж завдяки військовослужбовцю Роману Сініцину із позивним «Майор». Своє прізвище кіт Сирський заслужив за те, що дуже поважає сир сулугуні. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.